Підтримка ментального здоров'я дошкільнят є важливим аспектом їхнього розвитку, оскільки це формує основу для емоційної стабільності та благополуччя у майбутньому. Рекомендуємо вам, шановні батьки, кілька рекомендацій, як допомогти своїм дітям зберегти та зміцнити їхнє ментальне здоров'я. По-перше, це створення безпечного та стабільного середовища. Діти потребують відчуття безпеки та стабільності. Важливо забезпечити чіткий режим дня, передбачуваність подій і взаємодії. Це допомагає дитині почуватися захищеною і зменшує тривожність. По-друге, це емоційна підтримка та визнання почуттів. Навчіть дитину висловлювати свої почуття словами, слухайте її, не перебиваючи, і підтверджуйте її емоції. Важливо, щоб дитина знала, що її почуття важливі і нормальні. Підтримуйте дитину, коли вона переживає емоційні труднощі, та заохочуйте її до пошуку рішень. По-третє, це моделювання здорових емоційних реакцій. Батьки є першими моделями для своїх дітей. Показуйте дітям, як справлятися з труднощами, виявляючи емоційну стійкість і здорові способи розв'язування конфліктів. Наступне – це підтримка розвитку соціальних навичок. Заохочуйте дитину до спілкування з іншими дітьми, участі в колективних іграх. Це допоможе їм навчитися співпрацювати, розвивати емпатію і вирішувати конфлікти мирним шляхом. Наступне – це забезпечення фізичної активності та часу на відпочинок. Фізична активність позитивно впливає на психоемоційний стан. Спільні прогулянки на свіжому повітрі, ігри на вулиці, танці або заняття спортом допомагають зняти стрес і підвищують настрій. Забезпечення достатнього часу для відпочинку і сну також важливе для збереження емоційного, ментального здоров'я. Шосте – це обмеження впливу стресових факторів. Зменшення стресових ситуацій, таких як конфлікти в родині, сильні емоційні потрясіння або перевантаження дитячих розкладів, допомагає уникнути зайвого стресу. Наступне – це регулярні позитивні взаємодії. Час, проведений разом з батьками має бути сповнений позитивних моментів. Читання книг, спільні ігри, бесіди сприяють зміцненню емоційного зв'язку і розвитку соціальних навичок. Наступне – це заохочення творчості та самовираження. Спільне заняття творчістю, таке як малювання, ліплення, співи, танці, дозволяють дитині виражати свої почуття і думки, що є важливим для розвитку її емоційної стійкості. Наступний шлях – це спостереження за змінами у поведінці. Якщо батьки помічають зміни у поведінці або емоційному стані дитини, наприклад, тривогу, агресію або зниження активності, важливо звернутися до фахівця для підтримки і корекції поведінки. Загалом, шановні батьки, головне – це проявляти увагу, підтримку і любов до дитини. Створення стабільного і безпечного середовища, що сприяє емоційному розвитку, є запорукою збереження ментального здоров'я дошкільнят.